За вікном сніжок летить, вітром завіває, тож спішіть усі до нас на свято Миколая. Ну а хто прийшов сюди, раді всіх вітати, веселіться і радійте на нашому святі. За вікном зима хурделиця, віє, повіває, морозець чіпає щічки та нас не лякає. Встаньте дружньо всі малята, годі нам чекати. Ми одінемось тепленько й підемо у двір гуляти.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо смужки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій.
Носики почервоніли і рум'яні щоки, підемо разом до танцю, візьмем руки в боки, радість щастя у очах, бо у діток свято. То що, підемо разом, будем танцювати.
Ой ти зимо, зимонько, біла я зима, хоч і дуже сердишся, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам.
Пора, святкувати вже пора. Миколай, Миколай, до садочка завітай. Миколай, Миколай, гарних діток привітай. Святий Миколай, на садочок завітай, заспівай.
Яка радість?
Ой, де то діто Миколай, довго і не чекає, мама і кричає. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколаївку дари посилає. Я святого Миколая даруночка чекаю. На столю нічку очі, яке візнати хочу.
Який раз?
Лай, ти, лай, у, хай, окай.
Ні. До садочку завітай. Кажи, до садочку завітай. Кажи.
А то то тай. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько прогулюся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. І то не сам бенці, темниці,
Чемним діточкам
антенці, ради лучі, ключі.
має
Це поле, це гай,
через гай. В білім торбинці
пісі тубинці, і все родинці.
він несе гостинці.
Я потрібно пам'ятай, і тебе тут, я до бася молюсь.
Миколай.
Миколай, Миколай, душі тебе чекає, Михайленка житті, що ти Божого.
Нічка тиха, мерехлива, спочиває ніч у сні. Лиш на небі зорі сяють, сріблом ткані та ясні. Нічка темна, таємнича, повна дива і чудес. До дітей у гості лине довгожданий гість з небес. Буде радість, буде втіха, бо усякий пам'ята про дітей цієї ночі не забуде Миколай.